Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
Чи правда, що із, приміром, Херсону втікають не тільки чиновники, так, але і ті, хто є чинами військовими, і на їх місце постачають мобілізованих ось цих нових?
Так, це абсолютно правда. Дійсно, виходить так, що російське командування, саме от правобережного угрупування, воно знаходиться на лівому березі. От офіцери, кадрові, оці елітні частини, вони сьогодні виходять якраз на лівий берег, а на правому залишають фактично те, що будуть називати гарматним м'ясом. Тобто це говорить якраз про стратегію командування, яке отримало наказ тримати Херсон, не здавати його. І водночас самі не хочуть ризикувати життям, тобто не хочуть своїм підрозділам показувати приклад, ну, власне кажучи, як треба організовувати оборону цього Херсону. І в цьому є така велика різниця між ними і от нами, коли все наше топ-керівництво залишалося в Києві, навіть під загрозою повної облоги, і навіть тоді, коли вже були цілі диверсійні групи, вже фактично десь вривалися в центр столиці. Те саме з Харковом, там залишалося наше командування, те саме з Миколаєвом, тобто ніхто з нас не тікав з нашого командування Сил оборони. Натомість от росіяни показують, що для них люди – це гарматне м'ясо, і що справді не лише чиновники, але і російські армійські чини, вони залишають Херсон, перебираються на лівий берег і, мовляв, звідти дистанційно будуть вже налагоджувати цю оборону.
Запрошую вас зустрітися з нами ще раз і дякую за розмову.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.